Ваш друг, колега, колишній керівник Олександр Ткаченко вирішив стати відомим зоозахисником.
Угу. Друг.
Знаєте, в чому? Це вперше в історії України, коли міністр культури рятує коня. Ви знаєте, мабуть, про пам'ятник Щорсу, який стоїть на проспекті
Тараса Шевченка. Бульвар Шевченко.
Тараса... Та, ну, вибачте, я путаю Богдана Хмельницького і бульвар Шевченка. Завжди.
Угу.
Завжди. Коротше, не знаю, чому, скільки років, я так і не звик. Коротше, там стоїть пам'ятник Щорсу напроти залізничних кас. Кажуть, що цього Щорса ліпили з Кравчука.
Не кажуть, це факт.
Так, що Кравчук був...
З молодого так.
Так, з молодого Кравчука. Давайте подивимось цей пам'ятник і новину. У Мінкульті вирішили взятись за демонтаж пам'ятнику Щорсу в Києві. Міністр Олександр Ткаченко запропонував залишити бронзового коня на постаменті, а радянського діяча зняти з сідла. І він, знаєте, як аргументував?
Я в шоці.
Що це унікальний кінь.
Я читав, мені писали про це.
Що це видатний кінь. Кінь видатний, розумієте? Ну гаразд, прибирайте щось, але коня за що? Чим завинив коник? Нехай коник стоїть.
А що символізуватиме кінь, скажіть, будь ласка.
Мені здається, що по ночах Олександра Ткаченка буде на джипах привозити охорона до цього коня, ставити таку, знаєте, розкладні сходини, драбину, він буде залізати по ній, сідати на цього коня і казати: фотографуйте.
Ага. Драбину. Ну, це на нього схоже.
От щоб він, здається, він хоче цього коня собі. Він сподівається, що на цьому коні коли-небудь посадять його на цього коня.
У мене є заява.
Давайте.
Я дозволяю українським чиновникам вкрасти всі російські і радянські пам'ятники.
О, до речі.
Весь. Я дозволяю вам вкрасти все. Мозаїку цю всрату. Я вам дозволяю вкрасти пам'ятники. І якщо вас будуть за це переслідувати, я навіть вийду на вашу підтримку. От, тому що я скажу, що ви були, як це називається, корисними паразитами. Позбавляли нас радянського спадку. От, Олександре Ткаченко, вкрадіть цього коня. Вкрадіть цього коня. Поставте себе, ну, де там, да, з Труханова він з'їхав, неважливо.
У себе на дачі.
От, десь поставите, я думаю. Там у дворі, до речі, на плюсах достатньо місця, аби поставити туди коня.
Так.
От, і я думаю, що це буде нормально. Ну, я читав, що цей кінь, він буцімто якийсь там витвір, блін, якогось мистецтва. А як це фізично? Ви тупо будете зрізати Кравчука з коня, чи що?
А чому ні? А може він там так зроблений, що він...
Я, напевно, Володимире,
Може там на коні пляшка і на ній сидить Щорс.
от, я ще не сказав, можливо, я не дуже розбираюся в скульптурі, але мені здається, що кінь і Кравчук – це одне ціле.
Мені теж так здавалося.
Але виявляється, що ні, можна посадити і зняти.
І я взагалі вважаю, що, ну дивіться, давайте так, давайте, що ми зробимо? Давайте Кравчука зріжемо з коня, ну вже як уже треба, давайте зріжемо з коня і поховаємо його з Кравчуком справжнім.
Угу.
Поруч.
Коня.
Ні-ні-ні.
Ну, за скіфським звичаєм.
Блін! Точно! Треба було просто, коли Кравчук помер, треба було його на цього коня посадити і поховати,
Так. Так.
як цього, як він... Блін, вилетіло у мене цар скіфів.
А тут дуже правильно пишуть, що коня залишати не можна отак от просто на вулиці. Його вкраде Лірос.
<laughs> Хорош.
Відомий конократ Лірос може вкрасти коня Щорса.
Хорош, хорош, хорош.
Да?
Блін.
4000 одночасно нас дивиться, друзі. Хто не підписаний, підпишіться прямо зараз.
Або в Одесу до Катерини відправити коня можна.
В Одесу до Катерини, так, Олександр Гоце.
Та там просто Катерина такого розміру, що там два таких коня потрібно.
Ну, як все в житті.
Ну да.
От, все нормально. Так, друзі, якщо у вас є якісь ідеї, що робити з цим конем, ви нам пишіть, що робити з Кравчуком, мається на увазі цим Кравчуком скульптурним.
Коли мається на увазі конь, що робити з цим конем, Сергій Іванов має на увазі коня під Кравчуком, а не Олександра Ткаченка.
Це раз. І
Хоча,
я придумав ще один варіант, що можна зробити, що, ну, що можна зробити з конем. Його можна відправити Раміні, нехай вона візьме в нього інтерв'ю.
та тоді і Кравчука.
Було б непогано, до речі, Гордон з Кравчуком гуляють по Києву.
Гордон з конем гуляє. А, ну да, з Кравчуком краще.
Так ні, так Гордон з конем нехай. І буде цей на початку. Ми пойдем з конем по Хрещатику вдвоєм.
А я зрозумів.
Так. Що?
Пам'ятаєте цей бик на Уолл-стріт?
Ну, та, пам'ятаю.
Такий величезний бик, золотий телець, по суті.
Так. Так.
І йому всі ідіоти, вибачте, всі йолопи намагаються потерти яйця, тестікули, тому що це нібито на удачу. Хто це собі придумав, що якщо потерти яйця бику, то це на удачу? Я зрозумів.
Я не тер. Що?
Олександр Ткаченко хоче гладити яйця коня.
Це луганська традиція. Там же був кінь, є кінь Ворошилова, який ми знесемо в перший день звільнення Луганська.
Ткаченко
Ага.
хоче гладити яйця коня.
А у цього коня є яйця?
Ну, так здається.
Ну, мені здається, що це гідний кандидат на посаду міністра інформаційної політики.
Непогано. І культури.
Так. І культури теж.
Все дуже-дуже круто.
Угу.